Слава Богу, добрі люди, ніч ця непроста. У таку ніч народжується світло і ворушиться тінь.
Темна ніч, а небо ніби розірвалось, не до сну. Так світло не світить просто так.
Бо коли сходить зоря, вона не лише веде, вона викриває. Це знак. У Вифлеємі народився той, хто змінює не трон, а серце.
Тоді йдем, бо темрява за спиною гірша за страх попереду. Хто сміє говорити про нового царя? Я цар, моя влада закон.
Та коли народжується правда, бреше навіть корона.
Гей, смерте, служи мені, як служила.
Я служу не страху, а волі Божій.